Там с Великотырного. Вообще никого не
Відбулася найстрашніша трагедія на Полтавщині за час війни, і в місто Кременчук в минулому році, 27 червня, влучила російська ракета, яка зруйнувала повністю великий торгівельний центр. Загинуло 22 особи. Все, що поряд, також були вибиті вікна в цих будинках. Це такий терористичний акт Російської Федерації проти життя і мешканців нашої країни, саме міста Кременчука. Тут у нас є невеличкий меморіал, тому я пропоную вшанувати мешканців Кременчука, які тут загинули.
Пожежа в торговому центрі Амстор буквально через 40 хвилин після влучання. Ракета влучила от сюди. Ми зараз пройдемо до цього місця і подивимося на місце влучання. Це була ракета Х-22, ракета, яка призначена для знищення авіаносців, великих кораблів. На момент влучання в торговому центрі поряд перебувало до 1000 людей.
1000 osób było w tej chwili tam.
W centrum handlowym.
W centrum handlowym, tak.
Тому що тут є стоянка міжміських маршруток, багато людей чекало свої автобуси, багато були в магазині, бо це був переддень Дня Конституції України, переддень святкового дня. І від моменту оголошення тривоги до влучання пройшло менше 10 хвилин. Крім того, наше місто дуже постраждало від ракетних обстрілів, починаючи з весни минулого року. Саме в день Пасхи, великого християнського свята, був великий обстріл нафтопереробного заводу, теплової електростанції, яка дає місту тепло. І от такі руйнування зараз на цих підприємствах, там влучання десятків ракет було, і було 4 обстріли цих підприємств.
Ну а загалом по Полтавській області було 64 обстріли, 111 ракет та 14 дронів.
От фактично боєголовка здетонувала зверху, коли вона зачепила за конструкцію металеву, вона входила, є відео, президент України Володимир Зеленський показував це відео на наступний день після влучання, і потім ракета пішла сюди, і тут вирва була ще десь в бетоні пів метра глибиною. Да, і з цього місця почалася пожежа, зруйнований торговий центр, і там люди перебували. Ті люди, які перебували в епіцентрі вибуху, загинули миттєво. Одну жінку було визнано судом загиблою, тому що навіть рештків цієї жінки не знайшли. Це страшна вибухова сила, яка тут була, вона розкидала все, метал величезний був вигнутий.
I dziękujemy za to, co robicie dla całej Europy, bo wy walczycie w imieniu całej Europy z Rosją, bo my zdajemy sobie sprawę, że gdyby nie wy, to Rosja by przyszła do Polski za jakiś czas.
Ми дякуємо те, що ви робите, тому що ви зараз на стражі всієї Європи. Ми прекрасно це розуміємо, що якщо б не ви, то зараз би наступною була би Польща. І тому дякуємо, що ви за весь європейський народ зараз воюєте і перемагаєте. Ну і, звичайно, ми хочемо, щоб ця війна як можна скорше закінчилася і, звичайно, перемоги України.